Я не знаю, чи люди будуть це слухати.
Та будуть слухати, і лайки будуть ставити, і коменти.
Добре, люди, зацініть окопну поезію. Цей світ засліплений брехнею і страхом. І душі всі продали за метал. Ті, хто кричали, що несуть добро, тепер мовчать і кажуть, що не знали. Дитячий плач в руїнах і в полоні ридає мати над своїм дитям. А хтось вже потира долоні, рахує гроші за копалини з життя. Але біда ще щастя не принесла і навіть тим, що їм підвласний світ. Відплата їм усім вернеться за біль і сльози матерів. І не здамося, і не станем тінню, не будемо ми мовчки все ковтати, бо ми навіки в боротьбі за покоління віками боремось, щоб процвітати. Та запанує Україна, і сонце знов засяє на землі. Ми відбудуємо руїни, щасливі будуть і великі, і малі. Дорогий український народ, останні світові події доказали, що проти нас виступає дуже велика машина зла, і ми повинні вистояти, бо в нас з вами немає іншого вибору. Саме зараз настав той момент, який був в перші дні війни, друзі. Зараз вирішується, бути нам чи не бути. Тому прошу вас всіх, допомагайте армії, не звертайте уваги на внутрішні чвари, відкладіть свої образи на потім, а зараз будуємо наше спільне разом з силами оборони України. Підтримуйте армію, підтримуйте своїх близьких, бережіть себе і своїх дітей. Слава українському народові, тим, хто боронить Україну, і вічна слава тим, хто віддав за неї своє життя.